Чи відступають російські окупанти з лівобережної Херсонщини? Куди тікають окупаційні чиновники і наскільки це явище є масовим? Чи користуються місцеві жителі можливістю виїхати до Росії? І що відомо про тих, хто погодився це зробити? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Російські військові на окупованій території Херсонщини почали діяти як при відступі з правобережної частини області. Про це 25 лютого повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. За даними відомства, російські військові обшукують будинки місцевих жителів і забирають в них човни та будь-які плавзасоби. Щоправда, у Генштабі припускають, що російські війська можуть використовувати загарбане для диверсії. Втім, депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань 26 лютого повідомив, що окупанти закрили на в'їзд та виїзд Нову Каховку. Місто Каховка, в свою чергу, поки відкрите, але говорять, що закриють і його. Депутат зазначив, що Каховку обстрілюють з глибини окупованих територій. Таким чином, загарбники хочуть залякати місцеве населення, аби люди погодилися на депортацію.
Намагання депортувати людей з цих місць, які знаходяться на узбережжі Дніпра, окупанти вже там роблять більше ніж 2 місяці, але ось таким чином вони намагаються зараз останніх людей випроводити з Нової Каховки. По Каховці поки що окупанти лякають, що Каховка буде закрита.
Генеральний штаб у своєму зведенні 27 лютого повідомив, що через побоювання деокупації українських територій у населеному пункті Олешки та Скадовськ Херсонської області російські окупаційні сили готуються до втечі на територію Криму. Зокрема, з 21 лютого до Бахчисараю, Сімферополя і Керчі почали виїжджати жителі Херсонщини, які співпрацюють з окупантами. А з 24 лютого загарбники оголосили про так звану евакуацію всіх охочих. Для перевезення задіяли військові вантажні автомобілі. З собою дозволено брати лише ручний багаж, зазначили у Генштабі. Керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталія Гуменюк 28 лютого розповіла, що окупанти завжди проголошують так звану евакуацію тоді, коли їм треба самим кудись тікати. За її словами, російські військові збирають речі та намагаються створити навколо себе живий щит із місцевих жителів.
Щодо Олешок, зокрема, Скадовська, Каховки, там, де від нашої контрбатарейної роботи їм досить неспокійно, вони намагаються спровокувати її і посилити ось цей ефект вогневого ураження власними силами, коли виводять техніку з населеного пункту, обстрілюють його і після цього повертаються, розповідають, що тут вже небезпечно, треба виїжджати. Для того, щоб виправдати свою втечу перед вищим військово-політичним керівництвом Росії. Тому що за своє життя їм моторошно, страшно.
Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора захопленої частини Херсонщини Володимир Сальдо 27 лютого заявив, що російські окупаційні сили начебто не виїжджають із Олешок і Скадовська до Криму. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань у коментарі новинам Приазов'я розповів, що російські окупаційні сили виїжджають із деяких міст. Втім, це явище не масового характеру. Місцеві жителі, які співпрацюють з окупантами, переїжджають на Арабатську стрілку у Генічеську.
Дійсно, на Арабатській стрілці в Генічеську спостерігається збільшення кількості колаборантів з різних регіонів окупованої Херсонщини. Вони на зараз центром свого урядового кварталу визнали недобудовану клініку Козявкіна. На зараз там ведуться дуже активними темпами ремонтні роботи. Завезли велику кількість гастарбайтерів і завезли велику кількість будівельних матеріалів, саме вже таких там обліцовочних. Тобто ці роботи на зараз тривають, і всі окупаційні адміністрації на зараз дійсно і колаборанти на зараз дійсно концентруються здебільшого в Генічеську.
Кількість російських військових у регіоні не зменшилася, каже депутат, і вони посилюють тиск на місцеве населення.
До речі, ось цю так звану евакуацію з населених пунктів, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра, окупанти вже проводять другий місяць. І тиск на місцеве населення дійсно посилюється. Так, на в'їзд, на виїзд закрита місто Нова Каховка, ну і там залишилось дуже мало людей. Відповідно, лякають такими самими діями і інші міста, лякають і Каховку, і Таврійськ, ну, відповідно, Олешки і Голі Пристань. Але поки що це на стадії залякування. Людей намагаються примусово депортувати, здебільшого йде депортація до Росії.
Крім того, окупанти ще більше тиснуть на місцевих жителів, аби вони отримували російські паспорти, додав Сергій Хлань.
Залякують людей тим, що будуть відбирати майно. Якщо людина не отримала російський паспорт, то відповідно вона не має права на жодну власність на окупованій території. Це означає, що людина не може користуватися автомобілем, відповідно, бо він не перереєстрований земельною ділянкою, навіть своєю домівкою. Тому окупанти погрожують зараз тим, що будуть відбирати абсолютно все майно, якщо людина не отримала російський паспорт.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Міський голова Скадовська Херсонської області Олександр Яковлєв зазначив, що у цьому місті постійно відбуваються ротації особового складу російської армії, а місцевим жителям пропонують виїжджати до Росії.
Сказати, що якийсь є організований рух в одну сторону, цього не можна сказати, але точно постійно відбувається зміна особового складу. Вони пропонують людям евакуйовуватися на територію Росії, як правило, плюс дають, заманюють так званими якимись житловими сертифікатами, начебто, що можна там переїхати, отримати житло. Але, наскільки мені відомо, то, ну, можливо, одиниці хтось там намагається скористатися цими пропозиціями, тому що, ну, немає довіри у більшості населення до цих пропозицій. А так масової евакуації немає населення.
Водночас окупанти заселяють Скадовськ лояльними до себе людьми, каже міський голова.
Ця окупаційна влада видає їм ключі від житла, яке покинули сьогодні жителі Скадовська там і інших сіл, які змушені були евакуюватися, виїхати на підконтрольну територію, вірніше. От, і вони їм видають ключі, кажуть, що живіть тут, тобто вони тим самим намагаються заповнити територію лояльними до цієї окупаційної влади людьми. Тобто, я думаю, мета основна от така – вивести людей, які можуть теоретично бути згодом проти окупації, або зараз вони там проти, там, чи якось вони там нейтральні, а заселити тими, хто буде точно підтримувати окупацію.
Посадовець зазначив, що у Скадовську окупаційні сили також примушують місцевих жителів отримувати паспорти Росії.
Просто сказати, що не хочу, не буду, тобто це такий варіант не дуже є добрий для людей. Тому люди, але тим не менш люди відмовляються досі, не оформлюють ці паспорти, далеко ще не всі їх мають. От, далі тиск здійснюється на власників нерухомості, власників майна, автотранспорту з метою змусити їх перереєструвати майно в так званих російських реєстрах. Відповідно, для того, щоб зробити також цю процедуру, треба оформити російський паспорт. Навіть є інформація про те, що вони попереджають, що там з березня місяця, в березні у нас вже фактично завтра, Перестануть давати пенсії тим, хто не отримав російський паспорт. До сьогоднішнього дня поки що давали.
Міський голова Олешок Євген Рищук розповів, що російські військові із цього міста поки не відступають.
А ротації і рух військової техніки і живої сили, вона завжди є. Відслідкувати доволі тяжко, тому що ніхто ж не сідає в автомобілі, не їде чи за тим, чи за другим танком і дивиться, куди він поїхав. З Олешок до Кримського перешийку чи з Олешок в село Радинське. Тобто тут проаналізувати даже досить тяжко. Але в той же час сьогодні мені прийшла знову інформація, що вони просто заставляють брати російські паспорта працівникам лікарні, тому що якщо вони будуть брати паспорти російські, то їх вже на роботу не пустять, а людей комусь треба лікувати. Тобто тут питання, якщо вони втікають, то навіщо вони далі паспорти ці пхають людям нас в Олешках? Ну, поки такої інформації конкретної, що йде відступ, ми не бачимо.
Ситуація в Олешках стає дедалі важчою, каже міський голова.
Тільки за останній тиждень у нас від обстрілу міста загинуло 4 людини, 7 поранено, 7 поранених, двоє дітей. Частину якусь цих людей привозять до нас в лікарню, їх хтось бачить, а частину вивозять в місто Каховку, і їх можуть і не бачити, якщо це загиблі люди. Тобто, в цілому ситуація стала складніша, тому що грабують, як грабували, так і грабують, тільки ще більше, тому що і грабувати вже ж нема що, тобто вони вже вигрібають все під останок. І пройшла інформація, що останнім часом почали забирати, скажімо так, більш заможніших людей, які ще залишилися і не захотіли виїжджати, то під'їжджають, грабують повністю їхні будинки і забирають людей, вивозять, ніхто не знає куди.
Міський голова також розповів, що йому відомо про тих жителів, які погодилися виїхати до Росії.
Те, що їм обіцяли, це було одне, а те, що в реалі, це зовсім друге, і ніхто другого, скажімо так, іншого від російської влади не мог і чекати, тому що людей завезли на край географії. Була інформація, 25 чоловік з півдня України завезли в місто Тюмень, це Сибір, так? Я кажу, все життя всі з Тюмені тікали десь на південь, тому що там холоди, і туди їздили тільки на заробітки. А зараз наших туди відвезли, людей з півдня відвезли в холоди. Ну, люди зробили десь свій, мабуть, вибір такий, чи за них хтось зробив, це друге питання. Але ж дуже немало людей виїздили, ми бачили десятки автобусів, виїжджали, вивозили людей, хто в Криму залишився, хто поїхав на Росію, хто поїхав і далі з Росії, поїхали на Європу, на Грузію, тобто люди, відток ішов людей.
Виїхати з окупації через Росію до інших країн зараз коштує приблизно $500, каже Євген Рищук. Не всі мають такі кошти.
Потім вже залишились ті люди, які чи все ж таки вперто думають, що все щось зміниться і сидять, чекають. Хтось не може виїхати, тому що нема за що. Зараз перевізники з Чонгара через Росію, Грузію, кажеться, Польщу на Київ беруть з одної людини там що $500, $400 сама послуга і $100 беруть за продукти харчування. Це на декілька днів, поки йде сам маршрут. Тобто не в кожного є ці $500, щоб заплатити і виїхати, і люди все ж таки залишаються.
Сховатися під час обстрілів в Олешках також складно, оскільки у місті майже немає підвалів, додав посадовець.
У нас в місті високий рівень ґрунтових вод завжди був, і не тільки в місті, а й в селах навкруги. З підвалами у нас в місті, в селах дуже велика проблема. Тобто підвал – це теж не є таким містом, де можна зберегти себе, якщо буде пряме попадання снаряду. Але ж якщо це десь рядом, то обстріли, то підвал би був би хорошим сховищем. Але, на жаль, у нас в селах майже ні в кого немає підвалів. В місті є декілька бомбосховищ, які були там в свій час там продані, передані, коли, але все ж таки вони є. Є підвали в школах, в будинку культури, але я не знаю, наскільки сьогодні туди росіяни запускають людей, тому що будинок культури обстріляний був точно.
Політолог із Херсона Володимир Молчанов вважає, що окупанти зацікавлені вивозити жителів лівобережної Херсонщини, перш за все для зручності розташування російських військових у цьому регіоні.
Вони стикалися з певним дефіцитом житла, особливо в місцях, куди не долітають снаряди і ракети нашої артилерії, де вони розміщували, власне, своїх цих мобілізованих. З одного боку достатньо далеко, з іншого для того, щоб мати можливість їх швидко перекидати не з Криму, там, наприклад, чи тим більше ще з дальших місць якихось, а безпосередньо в прилеглих місцевостях до театру бойових дій. Насправді, тобто зараз, коли написав наш Генштаб про те, що підсилено евакуацію колаборантів, передусім з Генічеська і Скадовська, то, ну і з Олешок так само, звичайно, в Олешках майже колаборантів не залишилось. Тобто вони, звичайно, залишаються, але переважно дрібні. Адміністратори сидять в тому ж таки Скадовську.
З Олешок і Голої Пристані. Функція тих колаборантів, що залишились, переважно зараз полягає в тому, щоб показувати руським воєнним, де є вільне житло.
Політолог зазначив, що з окупованої частини Херсонщини виїхати на підконтрольну Україні територію зараз неможливо. Ті, хто залишають регіон, змушені це робити через окупований Крим.
Звичайна евакуація, оця оголошена, якою вони вивозять населення з 5 міст, власне, з 4 з Таврійська не відбувається. Це раз на тиждень зараз приїжджає автобус, і він від'їжджає в бік Криму незаповненим. Тобто це от 4 автобуси на тиждень, і приблизно так, якщо наполовину заповненим вважати, то це десь 80 осіб на тиждень виїжджають. Значною мірою це люди, яких просто пошкодило будівлі, житло в ході контрбатарейної боротьби чи в ході рашистських, власне, обстрілів, тому що вони постійно вдаються до обстрілів міст, ними ж контрольованих. І є купа доказів про те, що саме звідти прилетіло з лісу, який вони контролювали. Це не дивно. Ну, тим не менш, тим людям, які постраждали, їм нема куди більше тікати зараз, крім десь вглиб ними ж контрольованої території.
Втім, виїжджають не лише постраждалі від обстрілів жителі, а й ті, хто підтримують Росію, каже Володимир Молчанов.
Вони переважно поїхали до Краснодарського краю, де були розміщені в містах Анапа, Туапсе, і поступово їм почали видавати житлові сертифікати. Наскільки мені відомо, видано їх досить мало таки, і не тільки через те, що росіяни не мають фізичної можливості забезпечити квартирами таку кількість людей. Ці 11 тисяч сертифікатів вони не можуть покрити всіх, тому що евакуація була потім розповсюджена і на лівий берег, причому, на відміну від правого берега, це була вже не зовсім добровільна евакуація, значною мірою, хоча й оголосили для 15 кілометрів її обов'язковою, примусово виселяли жителів будинків, як багатоквартирних, так і приватних, які виходять безпосередньо на Дніпро чи Каховське водосховище. Тобто ті будинки, які або безпосередньо взяли участь самими собою в побудові російської лінії оборони, так званої лінії Суровікіна.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.